Не знаю, як це вийшло, але ми приїхали не в той аеропорт. Це один із найсучасніших і найкрасивіших районів Лондона. Саме те на сніданок пельмені, да? На годиннику 9 ранку. А я не вдома, я в IKEA. <laughs> Я просто не знаю, як вам описати. Всім привіт! З вами Таїсія і це мій новий влог. Сьогодні день ми проведемо разом. І сьогодні в мене дуже незвичайний день, тому що я лечу в Шотландію. Ми вже приїхали на станцію, і звідси ми будемо їхати на потязі до самого аеропорту. Нам їхати, напевно, скільки, годину?
Так, да, майже.
Нам їхати десь годину, і, в принципі, через годину ми вже будемо в аеропорті. І я насправді одягнулась достатньо тепло, але я відчуваю, що мені вже в Лондоні холодно, а в Шотландії, мені здається, буде ще холодніше і буде сильніший вітер. Але я просто надіюсь, що там буде так само. Да?
Коні.
Коні в Лондоні! В аеропорту просто нікого немає. Ми вперше в цьому аеропорту, і тут просто глухо. І він дуже маленький. Як бачите, тут нікого немає. І те, що нас трішечки дивує, те, що на терміналі, чи що це, немає нашого рейсу. <laughs> Дуже дивно, да? Тому що ми летимо в Единбург, а його немає. Ну ми зараз будемо йти перевіряти. Пішли. Якщо чесно, я не знаю, як це вийшло, але ми приїхали не в той аеропорт, і ми просто ніяк вже не встигаємо на рейс. І тому ми нікуди не летимо. У нас були два рейси в цей ж день, тобто ми мали туди і назад полетіти сьогодні. Але у нас переноситься вже наша поїздка на інший час і взагалі на інший день, інший термін. Ну що, ми вже повернулись в місто, в Лондон, і ми вирішили піти кудись на каву, на сніданок, для того, щоб трішки розрядити обстановку. <laughs> Ми приїхали на Canary Wharf, це такий дуже сучасний район в Лондоні, і ми тут не часто буваємо, тому зараз я вам трішки покажу, що тут є, і покажу, який сніданок у нас буде. Просто подивіться, наскільки тут круто, як це все сучасно і гарно виглядає. Це один із найсучасніших і найкрасивіших районів Лондона.
Нам уже принесли каву. Ми п'ємо каву і дивимось. Тут у нас ось такий вигляд. Чекаємо на наші сніданочки. Так, прийшли наші сніданочки. Я собі взяла ось такий сніданок із типу яйцями Бенедикт та лососем. А мій хлопець взяв пельмені. <laughs> Ну, саме те на сніданок пельмені, да? На годиннику 9 ранку. І з кавою. О, супер. Ми приїхали в IKEA, так як у нас сьогодні з'явився вільний час, ми вирішили піти в IKEA, подивитись, тому що нам потрібно купити комод в кімнату, і так як зазвичай в хлопця не буває вихідних на будні дні, тому ми вирішили сьогодні піти і зробити це. До речі, в IKEA я ніколи, по суті, не була, чи була в Чернівцях? Ні, в нас в Чернівцях немає IKEA, ні? Значить, я не була ніколи в IKEA, це буде мій перший раз. І ніколи я тут не їла. До речі, тут є типу як ресторан чи кафе, ось тут. Але я думаю, ми і не зможемо поїсти, тому що ми тільки що поїли. Ну, покажу загалом вам, що тут є. Ну що, ви думали, я вдома? А я не вдома, я в IKEA. Тут такі класні прям квартири сформовані, можна сказати. Тут тобі і ванна кімната, і гостинна living room, і спальня кімната, і дитяча кімната, і кожне, що тут є, воно від IKEA, і ви це можете придбати. Я взагалі в шоці, якщо чесно, тому що я такого не очікувала. Тут навіть у шафах є одяг і взуття, і навіть прикраси, для того, щоб ви розуміли, як це буде виглядати в загальному. Ось тут, наприклад, гостинна кімната. Бачите, тут просто все сформовано, навіть стіни. Ось тут у нас кухня. У кухні є навіть посудомийна машина, але я думаю, що вона не продається. Її поставили спеціально для того, щоб було загальне враження. Холодильник, духова шафа, мікрохвильовка. Я просто в шоці, ну чесно. І звідси, коли ми йдемо, ми попадаємо ще в одну кімнату. Ну, тобто реально, ніби просто ви собі придбали хату і тут живете.
Так, хлопець сказав, що посудомийка продається теж, і вона вартує 700 фунтів. Тут просто все продається, і навіть ось ці квіти. Ну, коротше, все, що ви бачите, тут продається, окрім нього. А ось тут, наприклад, теж така імітація квартири. Тут у нас living room, там для дитини <laughs> таке містечко, кухня із таким столиком. Прикольно. Там виглядає вже якась інша кімната. Oh my God, як тут всього багато. Тут така дитяча із постільною білизною, із ось таким восьминожком прикольним. Так, подивимось тут. О, а тут дитячі речі, як я й казала. Дуже прикольно. Вони взагалі молодці. Тут ванна кімната. Я в шоці, якщо чесно. І захід сюди в спальню. Це типу замість шафи. Ліжечко. А ні, я думала, що це шафа, але це не шафа. Ну, в загальному дуже і дуже цікаво. Бачите? А, і тут вихід, типу, як на garden. Прикольно. Все ж таки, виявляється, це шафа, просто я не змогла її відкрити. Бачите, як вони взагалі показують речі? Тут можна навіть якісь знімати відео, влоги, ніхто і не зрозуміє, що ти не вдома, а що ти в IKEA. Тут у нас такий відділ із посудом. До речі, дуже багато хто каже, що в IKEA хороший посуд, хороші бокали, вони якісні, вони не дуже дорогі. І мені здається, що це так, тому що я дуже багато де бачила посуд з IKEA, навіть в якихось ресторанах. Дивіться, дуже навіть прикольно. Так, це пластмаса. Нам ще в кімнату потрібно світильник, тому ми придивились до ось цього. Нам потрібно взагалі малесенький, щоб він виступав і в ролі нічника, і просто щоб можна було щось зробити, почитати на столі. Тому, напевно, візьмемо ось такий. І ось так можна перевірити, як працює ця лампа. Тут багато таких варіантів.
Я не знаю, можливо, це якось дивно, але для мене це просто якийсь дуже високий рівень маркетингу, дуже високий рівень про те, як показати свою взагалі продукцію. Я просто в шоці, тому що тут докладено настільки багато роботи в IKEA. Це дуже круто, це вражає. І я взагалі рекомендую всім бізнесам, і великим, і маленьким, брати приклад з IKEA, тому що я просто в шоці з того, наскільки в них продвинутий маркетинг, настільки в них складена чітка стратегія, що і як робити. Мені здається, це найкращий і найвищий рівень маркетингу, коли ти показуєш споживачу, що він отримає в кінцевому результаті. Тобто тут вам прям ціла квартира обладнана, ви можете одразу подивитись, як буде кухня, ліжко або навіть та сама подушка виглядати в інтер'єрі вашому. Як це все буде мечитись. Там навіть є загальна сума, наприклад, цієї кімнати або цієї кухні, яка вона буде в кінцевому результаті, якщо ви хочете купити прям повністю весь набір, та навіть вам уже, по суті, додатково навіть дизайнерів не потрібно. І мені здається, що IKEA також в це вклались, щоб дизайнери розробляли для них ось такі кухні, там гостинні, спальні. Ну, я думаю, це теж логічно.
До речі, хотіла показати, як виглядає цей світильник, який ми придбали в IKEA. Дивіться, як він вписався в наш столик. Його можна ось так коригувати. Він повністю гнучкий. Єдине, що мені не дуже подобається, що в нього світло більш таке тепле, да? Але, в принципі, я думаю, що це не проблема. І до цього можна легко звикнути. Мені здається, до теплого світла навіть якось легше звикається, і воно більш таке приємніше для очей.
Ну що, я вже трохи відпочила від сьогоднішнього насиченого дня, як психічно, так і фізично, тому що дуже багато часу зайняла дорога. І ми пішли в хімчистку. Я здала вперше тут в Лондоні свій піджак в хімчистку. Це вартувало десь 10 фунтів, це приблизно 550 гривень. Трошечки пішли не туди. І так, в принципі, я здала вперше в хімчистку свій піджак і буду чекати, буду дивитись, який він повернеться. Надіюсь, нормальний, <laughs> тому що буде дуже-дуже шкода. І зараз ми вже йдемо додому і плануємо віддихати, а йдемо ми із магазину з товарами для дому, для гардену.
Купили там дещо те, що нам було потрібне. Зараз плануємо повечеряти і відпочивати. І, можливо, покажу вам деякі посилочки, які мені приїхали. Одне із того, що ми купили, це ось такий штучний газон, який ми застелимо для того, щоб було зручно виходити на garden в хатніх тапочках і так далі. В нас ще в планах накрити garden. Ну, коротше, справ багато. Ось тут, до речі, так класно виглядає ця вуличка. Так сонечко попадає. До речі, знаєте, як називається ця вулиця? Одеса Роуд. Я вперше, коли побачила, я була в шоці, якщо чесно. Ну що, вчора я дуже сильно втомилась і пішла вже відпочивати і вирішила, що сьогодні покажу вам, що мені прийшло, мої посилочки, так як я вам і обіцяла. І розпочнемо ми із такої робочої, можна сказати, посилочки. Хто знає, не знає, я працюю бровистом-візажистом. І я думаю, кожна дівчина, яка хоч раз стикалась із цим, або навіть не стикалась, не навчалась, вона знає про бренд Elan. Elan – це український бренд, який дуже класний, який дуже популярний. Він топ-1 на українському ринку. І мені прийшла ось така посилочка, це бровлок, це такий стайлінг для брів, можна сказати. Це гель сильної фіксації для укладання брів. Ось так він виглядає. Саме він іде для професіоналів, тому що я професіонал. <laughs> Взагалі, чому мені приходять ці посилочки? Тому що я є амбасадором Elan. І взагалі, якщо чесно, я не планувала розповідати тут про свою роботу, якось рекламувати себе і так далі. Але я подумала, це ж мій блог про моє життя, а моє життя, точніше, моя робота, це є невід'ємною частиною мого життя, і в мене як-не-як все пов'язано із нею. Тому я вирішила, що я все-таки буду показувати якусь частину моєї роботи. А ви напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цього і що ви думаєте, чи показувати мені якісь робочі моменти і роботу, чи залишити просто суто якийсь lifestyle. Але lifestyle в мене теж включає роботу, тому що навіть ті самі посилочки в мене дуже багато приходять робочих. Ще одна посилочка, можна сказати, що невдала посилочка, тому що це ось такі планери. Я чесно скажу, я не очікувала щось прям вау, тому що це планери зі мною, <laughs> як ви могли помітити, ось так вони виглядають.
Планери я замовила з Китаю на AliExpress чи на Temu, вже не пам'ятаю. Ось такі планери, тобто можна було додати свою обложку. Вони вартували щось в районі 5 фунтів, тобто 250 гривень за один планер. Насправді це не мала ціна, як для таких планерів. Я розумію, що їхня ціна набагато менша, але мені здається, в Україні я би могла отримати щось набагато краще і якісніше. Просто в мене не було часу це зробити, тому що в мене скоро майстер-клас в іншій країні, в Німеччині, і в мене було заплановано, що я маю надати дівчатам ось такі планери, але, на жаль, в мене вже по часу ніяк цього не виходить, якби я хотіла чи не хотіла, просто по термінах, тому що саме ці планери, вони виготовляються під замовлення і потрібно достатньо довго чекати. Я дуже засмучена, але нічого, наступного разу буде ще краще. І що ще покажу, це ось такий очисник для пензликів. Взагалі він потрібен не тільки для моєї роботи, я ще візажист, не забуваємо. Він потрібен взагалі кожній дівчині, тому що мені здається, що очисник для пензликів саме ось такий швидкий, що ви просто пшикнули на серветочку, просто пропрацювали, помили, і у вас буквально за 5 хвилин новий пензлик чистенький і все супер, не потрібно чекати там мити з милом, не чекати, поки він висушиться і так далі. Боже, я так заговорююсь, реально, я ніколи цього в житті не помічала. Будемо працювати над цим. І ось такий. Я не хотіла замовляти з України, знову ж таки, тому що це дуже дорого, і я підлаштовуюсь просто під американський, хотіла сказати, під англійський ринок, під ринок Лондона. І я вже пробувала ось цей бренд Isoclean, чи як він називається. Він мені сподобався, я взяла на розлив, це набагато вигідніше, тому що тара з таким дозатором, та, щоб пшикати, в мене, в принципі, є, і мені немає проблеми просто перелити в цю тару. Тому всім рекомендую дівчатам користуватись очисниками для пензликів. Бажано, ну, хоча б раз в тиждень мити їх. Ну, будь ласка. Просто те, що я зараз покажу, це для мене така ностальгія, ви не повірите. Avon. Так, це Avon і це парфуми. Просто я коли отримала цю посилку, я коли побачила ось цей Avon, ось ці, бачите, розсилочки такі, це, я б не сказала, що це байер, це якийсь представник Avon, і він є в Лондоні, і я в Лондоні змогла замовити Avon парфуми. Ну це взагалі для мене шок, тому що я пам'ятаю років так, ну скільки, не 5, а навіть більше років, 7-8 років тому, Як просто всі ходили з цими журнальчиками Avon, з цими парфумами, всі терли просто ось цю сторіночку для того, щоб відчути якийсь аромат, якийсь запах, і ми обирали, які парфуми ми хочемо. Вже тоді я обирала собі, я там хочу оці свіжі, оці солодкі, оці такі приторні. Пам'ятаю Little Black Dress, Incandessence, Femme, Femme просто обожнювала, Pur Blanca, які там ще були. Ну, Today мені не подобається, якщо чесно, вони для мене якісь занадто сильні, не то що занадто сильні, а можливо, ну, у мене вони асоціюються з якоюсь давниною, і що мені здається, що вони більш для старших жінок. Я навіть не знаю. Ну, Today мені чомусь вони не подобались. Можливо, вони мені раніше подобались, потім розонравились. Ну, ось так от. Перейдемо до парфумів, які викликають в мене просто посмішку на обличчі. І це не просто так. Це тому, що в мене дуже багато пов'язано спогадів із ними. В певний період часу я завжди користувалася цими парфумами, вони були для мене просто найулюбленішими парфумами зі всіх. Подивіться. По-перше, мені дуже подобалось і подобається їхнє упакування. Подивіться, цей бантик просто настільки вишукано. Я так пам'ятаю, вони вартували щось в районі 250 гривень. Я не скажу, що це було якось мало або дорого. Просто я просто ними пшикала, знаєте, отак, от зверху донизу, при тому, що вони дуже солодкі, вони дуже приторні, та вони мають такий шлейф, але вони реально дуже насичені. І взагалі я відійшла від того, чому вони мені настільки подобаються і чому у мене настільки ностальгія, коли я їх відчуваю, коли я їх слухаю, можна сказати, та? Тому що я парфуми слухаю. Я почала ними користуватись, як я вже сказала, років так 6-7 тому, можливо, 7, напевно, що 7. Я в той момент познайомилася зі своїм хлопцем, в даний момент уже нареченим. Зрозуміло, що йому дуже подобався мій парфум, він завжди казав, наскільки він гарно пахне, що йому дуже подобається шлейф, що він залишається в нього на одягу, що він потім кайфує просто від цього аромату. Звичайно, це дуже приємно. Він на місяць нашого зустрічання подарив мені ось ці парфуми. І я не знаю, як він взагалі дізнався, що в мене саме ці парфуми, тому що ми не жили разом, він не приходив до мене і взагалі я не знаю, як він дізнався, що в мене саме ці парфуми. І він мені розказав історію, він працював на той момент кальянщиком, він розповів, що він відчув цей аромат, коли працював від якоїсь дівчини, і він думав, що це я поряд, тому що в нього цей аромат асоціювався зі мною.
І він знайшов цю дівчину, і він запитав в неї, які в тебе парфуми. Вона йому сказала, вони були в неї з собою, і він їх сфотографував. І так він зробив мені перший подарунок, і він подарував мені ось ці парфуми. Там були не тільки парфуми, а й лист, вірш. Так, це так зворушливо <laughs> тепер це все згадувати. 6 років тому, чи 7 навіть, 6,5 навіть. <laughs> Окей. Тому ці парфуми просто для мене настільки ностальгія. Я ще йому не казала про те, що я їх замовила. Але я хочу подивитись на його реакцію, коли він відчує цей аромат. Ну, <laughs> я просто не знаю, як вам описати зараз ці емоції. Просто. Ну, це дуже круто, що якась річ може в нас асоціюватись із чимось, що для нас дуже важливе. Хочу вам дуже подякувати, що ви додивились до цього моменту. Я дуже вдячна вам. І я хочу попросити вас підписатись на мій канал і залишати якісь свої враження взагалі від відео, чи ви хочете бачити частіше їх, чи ви хочете бачити, можливо, якийсь інший формат. Я дуже відкрита до цього і я з радістю прочитаю всі ваші коментарі. Тому всім па-па! Чекаю на ваші пропозиції.